Вітаю, друзі! Нещодавно померла британська королева Єлизавета II. Про цю подію дуже багато сказано. І я хотів би говорити не про сам факт смерті королеви, а те, що її похорони показали символічний розподіл світу на цивілізацію і дикунів. Справа в тому, що в Британії на похорони королеви запросили представників майже всіх країн світу. І от що цікаво, що лише кілька країн не були запрошені на цей похорон. Якщо подивитися на те, які саме ці країни, можна відмітити той факт, що це ті країни, де є авторитарні, деспотичні, злочинні терористичні режими. І от саме чітко по оцьому запрошенню на похорони англійської королеви можна розмежувати світ на цивілізацію і недоцивілізацію, абсолютних ізгоїв роду людського. Так от, на похорони не були запрошені керівники наступних країн: Північна Корея, Афганістан, Сирія, Венесуела, М'янма, Росія і Білорусь. Оце лише ці країни не були запрошені. Всі країни із Африки навіть були запрошені на цей похорон. Тому дивіться, от ми чітко розуміємо, що на нашій планеті от є оці 8 держав, власне, які випадають із якби загальнолюдської здорової картини. Ми можемо говорити про ті ж самі африканські країни, що вони не є там високорозвиненими, багатими там, чи ще щось. Але в крайньому разі вони не настільки дикунські, виявляється, як оці вказані, ну, Північна Корея, Росія, Сирія і те, що стоїть в один ряд в цьому плані. Тому символізм ось цього, по цій події, як похорон королеви Єлизавети II, саме в тому, що він показав нам розподіл світу на цивілізованих і дикунів. І чітко і конкретно світ дізнався, побачив, що Росія займає гідне місце, тобто, власне, своє заслужене місце серед дикунських держав. А в нас все буде добре. Україна переможе. Слава Україні! До зустрічі, друзі!